Ми знаходимося поруч із простором міського садівництва та городництва «Розсадник», який розташований в львівському парку «Залізна вода», що в Сихівському районі. Розсадник – це більше, ніж сад-город. Зазвичай я говорю, що сад-город – це взагалі прикриття. Тобто це якась така інтерактивна інсталяція, яка дозволяє привертати увагу до паркової зони, запрошувати сюди мешканців та мешканок, яка є функціональною з точки зору взаємодії. Наш простір працює також як демонстраційний майданчик, в межах якого ми показуємо різноманітні формати вирощування в міських умовах. Ці дві грядки з'явилися у нас першими в межах міського фестивалю «Майстерня міста». Вони виготовлені із дерев'яного бруса. Ця грядка є високою, тобто інклюзивною. Мешканці з порушеннями опорно-рухового апарату, так, або яким просто складно нахилятися для взаємодії з рослинами, можуть в комфортний для себе спосіб підійти до цієї грядки і спробувати різноманітні рослини на дотик, на запах, на різні інші сенсорні відчуття. Також у нашому просторі є підвищені невеличкі грядки, є грядки пірамідальної форми, є спіральна грядка, яка також є доволі зручною для вирощування різних аптекарських рослин. І в такий спосіб ми намагаємося надихнути наших відвідувачів і відвідувачок на те, щоб вони переосмислили своє ставлення до того, як можна організувати вирощування на тій ділянці, яка є в їхньому користуванні. У нас все-таки внаслідок того, мабуть, радянського періоду дуже багато хибних уявлень про те, що може дати загалом садівництво і городництво людині. Виростити врожай, підтримати ніби продовольчу безпеку, так, і все. Розглядаючи це поняття більш комплексно, ми можемо говорити про позитивний вплив на психоемоційний стан людини, на загалом цікавість, так, людини до навколишнього світу і на інші аспекти, які пов'язані, зокрема, з соціальною інтеграцією, тому що люди, які зустрічаються в нашому просторі, вони будують міцніші зв'язки, вони виходять за межі спілкування на ось ці от садівничі довкіллєві тематики.
Мені здається, що на сьогоднішній день всі звертають увагу, що їдять, і, безумовно, хочуть, щоб це було якісно. І, безумовно, що маючи біля себе дітей і внуків, ну і для себе стараюся, щоб воно було і смачно приготовлено, і з хороших продуктів, і, безумовно, з якісних продуктів. Потрапила я сюди як невістка в обійстя та якби свого чоловіка, але на даний час тоді жила його бабуся, наших дітей прабабуся і навіть прапрабабуся. І, ну, безумовно, що там були свої правила. Кожен квадратний метр мав відношення тільки до городу, це був сенс життя, це була річ невід'ємна з кожної родини, яка тим жила. Тут були яблука, були кущики смородини і агрусу, а от далі, от по це от місце, правдиве місце, це все було картопля, капуста, цибуля, морква, бурак, ну, все, що споживалося, це і те, що зараз, напевно, ну, на селі, може, є сенс, і то не дуже хочуть на селі садити, бо це купа праці і не завжди воно оправдує себе. От. Але, я кажу, тако трошки для задоволення, то, ну, те, що маємо, бо, знаєте, залишається завжди те, що хочеться, що приносить задоволення. Оце воно такий відбір, селекція вподобань. Регулярно слухали «Львівську хвилю» зранечку, бо всі основні новини, всі події, які були, власне, звітом. І там така рубрика була одна, наш львівський історик Лельо, і він, власне, про Lviv розказував, що, от, власне, він ніби розділявся на дві частини. Одна частина Львівщини вирощувала виноград, а друга частина, вона мала відношення до помідорів. І мені так цікаво було, ну чому там було, а в тамті часи було, напевно, що і клімат був трошки інакший. І цей, хоча ще на той час, ще, до речі, питання потепління клімату ще так не стояло, як зараз.
Про те, що вирощували біля Львова, можна судити з фотографій кінця 19-го, початку 20-го століття. І є, наприклад, чудові фоторепортажі, де видно базари на площі Ринок, і там кукурудза, цвітна капуста величезними такими кошиками. Буквально кілька років тому от був ось цей бум відродження спаржі.
шпарагів, то мені було це дуже так кумедно спостерігати, тому що у більшості кулінарних книжок початку ХХ століття, виданих у Львові чи в Коломиї, чи взагалі отут в наших околицях, то в них всіх є доволі багато рецептів шпарагів, а це означає, що культура була у вжитку. Взагалі, от якщо так подивитися на те, що тоді відбувалося навколо столу, то ми бачимо, що це дуже схоже на те, що зараз вертається до нас в культуру. От рух slow food, який пропагує підтримку місцевого, власне, вирощування і споживання, і чим від тебе ближче виросло те, що ти споживаєш, тим це вважається екологічніше і краще, бо справді оцей шлях продукту до твого столу, до твоєї тарілки, він є найкоротший і найвигідніший для природи.
Ми цей склад називаємо Орест. І всі стажери, які приходять, ми кажемо, сходи до Ореста, принеси якісь там штуки. І ніхто не розуміє, чому він називається Орест. А все дуже просто. Ми коли робили ремонт в високій кухні перед відкриттям, в цій кладовці пан Орест тримав свій інструмент. І, типу, там, коли ми щось питали, де воно лежить, нам сказали, та там в Ореста в підсобці. От. І ми цю підсобку назвали Орестом, і всі знають, де шукати. Оп. Це халапеньо, який росте 5 кілометрів від Львова, в селі Чишки. Насправді, більшість всіх продуктів, які використовуємо на Високій, вони є локальними. Наприклад, там ті самі гриви, нектарини, ну там батат важче знайти. Його можна шукати з фермерами, але тут треба підбирати і ферму, яка буде поруч, і щоб можна було нормально довозити. Ми працюємо з локальними фермами біля Львова. Ми в сезон завжди користуємося їхньою спаржею. На ринку є жіночки, які мені там постачають гриби. Вони кажуть: Юра, я привезла 20 кг лисичок, я поки нікому не продаю. Навіть якщо прийдуть і скажуть, що від тебе, поки ти не даш добро. Та в мене там є право першого покупця на ринку. Ми, типу, коли закладали клумби на трасі, давай посадимо таке, що нам дійсно може знадобитися. І почали вирощувати те, що дуже повільно закінчується. Та, умовно, якщо ти посадиш помідори і в тебе виросте 4 помідора, то ти їх продаш за один салат чи за одну закуску. А якщо ти будеш вирощувати якісь пряні трави і спеції, то ти можеш їх цілий рік використовувати, і вони не будуть закінчуватись, будуть тільки рости, і це буде додавати якогось там смаку.
От. І якісь такі речі вирощуємо, що, наприклад, іншим дуже важко знайти. Я дуже довго хотів знову посадити в'єтнамську м'яту, бо вона одного року змерзла, і ми майже рік шукали, звідки привезти насіння, і привезли, і вона росте. Є алтайська цибуля, в неї от ці штуки виростають, ну, в діаметрі, напевно, сантиметра 2-3. Їх можна фарширувати, як роблять канелоні. Ти просто обрізаєш цибулину і ці трубочки фаршируєш і готуєш їх з якоюсь закускою. Це рута, вона дуже пряна. Все те, що ми тут вирощуємо, це те, що ти можеш в будь-якій кількості взяти, там, не знаю, додати в салат. Коли ти щось маринуєш, не знаю, рибу на тартар чи на севіче, ти можеш додати свіжі, свіжі трави відразу, і вони міняють смак, бо я то вже роками кажу, немає нічого кращого, ніж суперлокальне і свіже, бо воно не може порівнятися навіть з селективними сортами якогось продукту. Та? Ти там, не знаю, купляєш французьку спаржу селективну, яку там вирощують вже там, не знаю, десятиліттями, але її зрізали приблизно місяць тому. Та? І в 7 ранку зрізали, в 9 я приїхав, і в 2 годині дня ти вже можеш її їсти. І це абсолютно інший рівень смаку. Він не порівняється ні з чим. Тому суперфреш і локальність виграє точно в якості продукту будь-якого.
Але окрім того, що ми тут щось вирощуємо, ми так само проводимо величезну кількість просвітницьких заходів. І наша основна мета – це, власне, поширення зелених цінностей. Тут ми говоримо про те, як зробити догляд за садом більш сталим, як навчитися компостувати, як використовувати для поливу рослин не систему загального водопостачання, а, наприклад, джерельну воду або дощову воду, так, от як її збирати і використовувати. Тобто з акцентом на ті проблеми, які становлять для нас, власне, наслідки кліматичної зміни. Якщо ми бачимо, що є зацікавленість, наприклад, у діток, то ми намагаємося проводити якісь такі креативні воркшопи, під час яких можемо грати з ними в бінго, збирати різні природні елементи, досліджувати різні природні текстури на дотик, так, тим самим стимулюючи певні сенсорні відчуття і тим самим встановлюючи оці містки між дитиною і природнім середовищем.
Ми з вами знаходимося на території Львівського такого державного садочку номер 106. Він має свою територію, достатню територію для того, щоб впровадити такі елементи городництва. У нас тут були такі розбиті грядочки відкриті, на яких діти разом з своїми вихователями могли садити різні культури. Це були такі культури, які знайомі нашим діткам. Наприклад, садили вони і гарбузи, огірки, помідори, томати, Це те, що може рости, те, що може спробувати дитина. Бо ідея полягала в тому, щоб дитина могла зайти в тепличку, зірвати той огірок або помідорчик, спробувати його і змінити це своє ставлення до тих овочів, які ми пропонуємо в салатах, але діти дуже часто відмовляються від цього, маючи якийсь певний бар'єр. Ми робили підняті грядки з урахуванням того, що у нас будуть ходити по цій тепличці дітки, щоб їм було зручно садити це все. Ідея була в тому, щоб вони активно приймали участь у процесі вирощування, щоб вони розуміли, як росте рослинка, що їй потрібен догляд, що її потрібно поливати, що її треба доглядати. І ця вся робота допомагає залучити дітей до, здавалось би, не міської роботи, глибше зрозуміти цінність взагалі продуктів, які продаються на ринку, розуміти, яка праця закладена в це. Вони, коли вони на грядках, вони можуть і спілкуватися, і в них виникають додаткові запитання, розумієте, які, наприклад, в групі, де ти знаходишся в іншому оточенні, вони можуть і не виникати, тому що немає того середовища. А коли вони в цьому середовищі, то в них можуть з'являтися запитання, а чого, наприклад, цей помідор добре виглядає, а цей засох, а що спричинило, яка проблема? Тобто це такий добрий механізм комунікації з дітьми і збільшення їхнього інтересу до довкілля, розуміння усіх процесів. Так.
Якщо говорити, наприклад, про питання, які пов'язані із війною, так, то ми розуміємо, що кожен і кожна з нас наразі потребує підтримки ментального здоров'я. І, власне, тут, у цьому просторі, ми проводимо заняття з терапевтичного садівництва, маючи надію, що якщо люди сюди приходять, якщо їм тут добре, якщо їм подобається перебувати в цьому природньому просторі, то в подальшому вони будуть більш вдумливі до використання природних ресурсів і будуть просто друзями для природних екосистем.
Тут немає людей, які були б просто від щастя сюди приїхали. Кожен втратив домівку, у когось втратила родини, хтось загинув. Ну, в когось захищають чоловіки, сини, брати на війні знаходяться. І заняття таке допомагає відволіктися, думати про щось вічне, про життя.
Мене звуть Олена Світлова, я сама з Лисичанська. Знаходжусь у Львові на лікуванні, я постраждала від мінно-вибухової травми. Я цивільна, сама вчитель, працюю досі, викладаю хімію. Зараз ми знаходимося на території модульного містечка у місті Львів. У когось це просто заняття, у когось це хобі займатися городиною. І ми спланували собі такі невеличкі клумби, де посадили квіти, овочі, кабачки. Це у нас перці. Ось у нас, дивіться, вже квітнуть другий врожай, будуть огірки. Ми перші вже зібрали, вони вже пропали, посохли, але ми посадили нові, вони вже он квітнуть. Тут, окрім квітів, у нас є, дивіться, справжні шедеври української ботаніки, можна так сказати. Да? Це кукурудза. Кожен висаджує, звичайно, те, що йому до душі, що йому хочеться, що йому нагадує свій дім. Вирощуємо ми для того, щоб себе зайняти, і таким чином наближаємо перемогу, і кожен хоче повернутися додому.
Зелені насадження потрібні нам в першу чергу не для естетики, не для краси. Ми як суспільство, як країна загалом не є настільки багатими, так, щоб дозволити собі ось ці стерильні, ідеальні газони, які потребують надзвичайно дороговартісного догляду, або якісь там екзотичні рослини, яких також потрібно буде захищати від шкідників. І от, власне, ось цей підхід міського садівництва та городництва, він розкриває цю тему багатофункціональності. Тут можна говорити на прикладах про те, скільки кисню дає рослина, як вона, власне, спроможна затримувати дощову воду і рятувати нас від підтоплень як наслідків кліматичної зміни, які є проблеми, пов'язані загалом з функціонуванням місцевих екосистем. І в тому числі, що тут ми можемо покращувати свій психоемоційний стан, що тут ми можемо забезпечувати свої продовольчі потреби.
Насправді немає якогось універсального меседжу, який транслює основну ідею розсадника. Кожен та кожна, хто сюди приходить і намагається зрозуміти цей простір, може виокремити для себе щось своє основне, якийсь свій акцент, який виходить безпосередньо з потреб внутрішніх цієї людини. В контексті тих викликів, перед якими ми постали, які пов'язують нас з повномасштабним вторгненням, ми плануємо трансформовувати ідею простору, продовжувати співпрацю з Львівською міською радою, зокрема в тій частині, щоб наш простір з міського садівництва та городництва в майбутньому почав розвиватися як простір екопросвітництва та терапевтичного садівництва, так, або природотерапії, для того, щоб використовувати ось цей новітній для України підхід і допомагати більшій кількості мешканців та мешканок бути в добрій взаємодії з природнім середовищем, але й також знаходити гармонію в собі.